Уявіть собі країну, яка щойно втратила імператора. Старий світ зруйновано, але нового ще немає. Республіка існує лише на папері. Замість законів – кулемети, замість парламенту – польові штаби, замість єдиної держави – десятки маленьких армій. І саме в цей момент у цю політичну порожнечу заходить нова ідея. Ідея, яка народилася в Європі, а реалізується в аграрному Китаї. Так, Китай відкриває для себе марксизм. Але відкриває його не через фабрики, не через пролетаріат і зовсім не за Марксом. Після Сінхайської революції Китай формально став республікою. Формально, бо реальної централізованої влади вже не існувало. Пекін змінював уряди, але провінції жили власним життям. Місцеві генерали, варлорди контролювали податки, залізниці, порти, армії. Вони воювали між собою, укладали тимчасові союзи, зраджували одне одного і не визнавали жодної ідеології, крім сили. Це була нова епоха воюючих царств, тільки з кулеметами та артилерією. Ще 10 років тому китайські інтелектуали вірили у конституцію, у парламентаризм, у ліберальні реформи. Вони дивилися на Європу як на модель, але Перша світова війна все зруйнувала. Європа, яка говорила про цивілізацію, виявилася континентом масових бойнь, а Версальський мир показав китайцям остаточно. Їх не сприймають як рівних. Шаньдун, китайську землю, передали Японії без згоди Китаю, без сорому. Для молодих китайців це стало шоком. Західна модель не для них. Захід говорить про свободу, але практикує силу. І саме тут з'являється інший приклад – Росія. Країна, яка теж була імперією, теж програла війну, теж переживала революцію. Але зробила радикальний крок. Вона відкинула старий світ повністю. Більшовики говорили просто: Захід імперіалістичний, старі еліти – вороги, світ можна збудувати заново. Для китайських студентів це звучало не як утопія, а як практичний рецепт виживання. Із 1923 року Радянський Союз починає системну роботу в Китаї. Не публічно, не офіційно, через агентів Комінтерну. СРСР постачає зброю, військових радників, інструкторів, гроші. Мета – знищити варлордів і створити керовану революційну силу. І тут важливий момент. СРСР не допомагає Китаю з гуманізму. Це геополітичний проєкт. Слабкий Китай – загроза, дружній Китай – актив.
Парадокс. Марксизм без пролетаріату. За Марксом революцію мав робити індустріальний робітничий клас. А тепер подивимось на Китай 1920-х років. Понад 80% населення – селяни. Фабрик майже немає, профспілки слабкі. Але марксизм усе одно заходить. Чому? Тому що в Китаї марксизм не читають, його використовують, не аналізують, його спрощують, не теоретизують, його пристосовують. Це не філософія, це інструмент. Сунь Ятсен, батько Китайської республіки, не був комуністом, але він був прагматиком. Він розумів, Захід допомагати не буде, Японія – ворог, варлорди – загроза. І тому він йде на союз з комуністами, із СРСР. Так виникає перший об'єднаний фронт – націоналісти, комуністи і радянські радники. Марксизм входить у Китай через націоналізм, і це визначить все подальше. Комунізм як військова технологія. СРСР навчає не лише ідеології, він навчає партійній дисципліні, централізованому управлінню, політичній пропаганді, роботі з масами. Комуністична партія Китаю стає організованою, жорсткою, закритою. Це армія з ідеологією, а не клуб філософів. Чому це було не за Марксом? Маркс писав про фабрики, капітал, буржуазію. Китайський марксизм говорить про село, землю, національне визволення. Це вже не європейська теорія, це новий гібрид, і пізніше його назвуть маоїзм. І саме тому китайський комунізм не є марксизмом, не є ленінізмом і навіть не є радянською моделлю. Це китайський шлях, народжений з хаосу. У наступному відео ми поговоримо про те, як цей експеримент вийшов з-під контролю і чому союзники дуже швидко стали ворогами. Бо історія Китаю ХХ століття – це історія того, як ідеї завжди програють реальності.